Про Терьоху. День такий, ні хмарки, ні півхмарки. Байдуже, вівторок чи четвер, точать ляси кумоньки-товарки, світить сонце. А Терьоха вмер. Вмер і вмер, кому яка різниця? Не для того ж літо почалось, щоб комусь оплакувать п'яницю, що з тюрем приніс туберкульоз. З церквою на спині Вася здимів, і кому від того стало гірш? Він чотири рази був судимим. Скажуть: "Ну куди його у вірш?! Тільки під одним ходили Богом, хоч по різних кидало світах. Самогону ми були одного, нації одної в паспортах. А живуть усі, хто як захоче. Можна так, а можна отако. І були ж у Васі смілі очі, і кінчалось прізвище на - ко. Всесвіт не скінчився, не почався. Десь когось не буде, ну то й шо? Вечоріє. Жалко мені Васі, наче дня, що взяв оце й пройшов.